Всім привіт! Я Заєць. Пасхальний заєць. І сьогодні я розкажу вам історію. Квітня! Потім, бо зараз хочу вам розказати, хто я такий. Пасхальний заєць.
I am Steve.
Я розповім вам про себе і свою історію після маленької рекламної паузи. Спонсор цього звернення від, з- від зайця пасхального.
Ist ja lecker. Kauf dir der. Wirst du Geld haben. Du wirst haben. Drei Millionen. Und dann wirst du.
Kaufen Sie unser Produkt bei jedem Edeka oder Rewe.
Mach Mark. Rewe ist dein
Му!
Или посередине.
О, ви вже прийшли? Зараз я вимкну дискотеку. Але я розповідаю вам свою історію. Так ось, я пасхальний заєць. Я народився першого мая. Я народився у Берліні. Е, ой, що? Не розказуй свою подробну інформацію. Що ти кажеш, борсук? Не розказуй свою подробну інформацію. Що ти кажеш? Не розказуй свою подробну інформацію. Я кажу, не розказуй свою подробну інформацію. А, я понял. А це Боря, наш, наш відео, е, наш камерамен. Так, це наш е, е, зніматель наших е, звернень від зайця пасхального. Все, виходь, виходь, все, ти зні- знімай далі. І так, на чому я зупинився? Добре, не буду розповідати всю свою подробну інформацію, де я народився, де я зараз живу і хто я такий. Я просто е, е, заєць, пасхальний заєць, але м, ти ме- ви можете називати мене Петрик. Я не знаю, чому я можу вимовляти букву Р, але в своєму ім'я я просто Петрик.
А чому не Петро?
Я не знаю, чи я не Петро.
Ро, ро, ро.
Я не знаю, чому я не.
Заходжу.
Я не знаю, чого, чому я не Петро. Спитайте у нього.
Привіт! Я Медведь космонавт з НАСА. Мені Ілон Маск сам платить грошей стільки, стільки на Марс хотів полетіти, всю. На Марс літав, не хотів літати. Літав як все-таки червоне, як кров, як бомбан, як двері, як клубника, як отака клубника.
<laughs> Так, якось така.
Та ще як банбан.
Як, так, як банбан.
Скачуйте банбан нуль.
Get out!
Я get out, get out, Я повернуся!
Реклама!
Потім повернусь. Що ти робиш? Заспокойся!
Пап,
Ой, вибачте, він просто, у нього вже просто зимня сплячка, я й вирішив йому допомогти.
його хтось бомбить. Хто його бомбить?
А!
Його бомбить!
А! Бомбарділо крокодило!
А де я? Що тут таке? Якась країна?
Це Німеччина.
А, я летів в Палестину, а полетів назад.
Так, як ви бачите, в мене дуже багато друзів. Ха-ха! Іди, іди!
Тепер нападай на Сася. Ти все бачив сцену.
Як ви бачите, у мене багато друзів. І вони дуже громко жують. Що ти там жреш? Дурень.
Перестань їсти, ти за всіх бісишся.
Як ви бачите, у мене багато друзів. А ще ви коли-небудь бачили? Ну так ось, я ж хотів розповісти ще історію на початку. То ви мене заткнись! Я тебе зараз якось зтро... Ну, ну так ось, історія ось така. Колись я танцював, танцював, танцював. І такий нюх, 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 нюх. Нюх, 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 нюх. Ну, коротше, ми святкували перше квітня. Підійшов якийсь пранкстер. Він до мене такий підходить і каже.
Давай.
І такий на перше апреля, і такий пошутив. А представляєш, як би було, якщо були бо- барні зі смаком шоколадних кроликів? Я такий. Я такий бум! Такий, пф. Я такий, як скала така. Я такий, осуждаю. І він такий. І він, і він такий. Time to dreams come true. А, а, а! А я такий, а я такий, а, а!
Ой! Я, дай придумала.
Він на мене напав і такий, а! А я кричу. Я валяюсь на полу, а цей дурень мене гризе, гризе. Каже, я тебе зараз відвезу на, на завод Барні і тебе там зробимо Барні з шоколадним кроликом. У нас буде так багато продаж. Ну так ось, і там був такий пацан, він просто кожен, він просто прийшов туди, щоб пограти в аркадний автомат. Я взагалі не розумію, який смисл туди приходити, якщо ти просто граєш в аркадний автомат. Всі танцюють під музику пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. А він грає в аркадний автомат під ось цю музику.
Він такий грає, грає. Він такий грає, грає, а потім бачить. А потім бачить, що Барні на мене, блін, вже пріп, і там мене питається на... пустити на шоколад. І, а він, а він такий. І Барні на голову.
За Банбана уплю тебе, бобер!
Коротше, він взяв той автомат і дав цьому Барні по голові. Потім вся вечеринка прийшла, такі як Джамбо Джош.
І автомат зламався! І автомат зламався, він сидів в депресії та плакав.
Авто... Автомат!
А потім прийшов фіксер крутий, пофіксив автомат.
Автомат зламався. Автомат зламався, але вся, але вся вечеринка напала на того ведмедя і викинула з вечеринки нафіг. Коротше, його вигнали з вечеринки, і я його більше ніколи не бачив, того нагліца Барні. Хотів шоколадного кролика зробити. Коротше, ось така історія. На цей нахала я більше ніколи не бачив. Я надіюсь, що я того нахала з вечеринки по імені Барні більше ніколи не побачу. Хто тут у нас? Хто це? Кого я бачу? Е, що ти хочеш, Барні? О, помсто.
Оп, оп, оп.
Що ти робиш? Що ти робиш? Е! Е! А, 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 а! Я, я, ні, ні. Цей Барні. Він мене зідрав. Ви бачили? Може, зі мною все нормально спереду. Але ви бачили, що зі мною ззаду? Коротше, він мене розірвав повністю. Але я надіюсь, що я ще, що в мене ще все буде нормально. Я. Він мене розідрав. Ні, тільки не це. Він, він. А! А! Що він зі мною робить?
I always come back.
Я буду як ти, мій пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід. Мій пра-пра-пра-пра-прадід. Спрінгтрап сказав це. Тому I always come back! Тут такі справи, ми скоро будемо всім нашим колективом знімати новий серіал. Е, він, він буде називатись Дурмецики.
Ні, ти обманюєш скелет з Майнкрафту, ти дістав всіх, стріляй, в Стіва стріляй з бідного. Всіх, він теряє свої ресурси. Твій друг той кріпер зривається. І це я можу сварка або Юра, тільки я мастер за всі візьму. Вот це от я, ти от скелет. Якщо ти ще раз вистрілиш по Стіву, я тобі в голову дам. Оце от зайць там буде, це дракон. Ну, може, Банбан з'явиться, буде сіксир, як так, до побачення. Не забудьте додати в ігри, які ви чекаєте, Банбан вісім.
Get out!
І все. На цьому може ми
No.